Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли в суботу Ісус увійшов в дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб, то вони стежили за ним. А як він помітив, що вони вибирали собі перші місця, розповів запрошеним притчу, кажучи їм: Коли хто запросить тебе на весілля, не сідай на перше місце, аби часом хтось поважніший від тебе не виявився між запрошеними, і щоб той, хто тебе і його запросив, не прийшов і не сказав тобі: поступися йому місцем. І тоді засоромлений станеш займати останнє місце. А коли будеш запрошений, прийди сядь на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, підійшов і сказав тобі: друже, сядь вище. Тоді буде тобі честь перед усіма запрошеними з тобою. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто понижується, буде піднесений. Говорив же він і до того, хто запросив його: Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили. І в цьому буде тобі винагорода. А коли влаштовуєш гостину, клич бідних, слабких, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться тобі у воскресінні праведних. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, шукання перших місць, про яке ми чули щойно в Євангелії, яку прочитав настоятель, це така вічно актуальна проблема, тому що кожна людина, кожен з нас, якщо навіть ми це заперечуємо, є трішки таким фарисеєм, так? І десь там всередині прагне цього першого місця в багатьох ситуаціях. Можливо, не в усіх, десь ми не зацікавлені там сісти на першому місці, бо хочемо втекти раніше додому, так? <laughs> Піти з якогось заходу, ну так жартуючи, але зазвичай ми любимо перші місця. Ось і організатори різних заходів велику увагу приділяють тому, як розмістити запрошених гостей, там, політиків, науковців, а навіть церковних діячів, так, щоб ніхто не образився, що його посадили нижче і недоцінили. Так? Ось вихід з положення – це такі круглі столи. Коли ми дивимося зараз засідання Організації Об'єднаних Націй, то бачимо, що навіть в справі України збираються, так? Ось ми можемо бачити такий стіл, всі сидять як рицарі, так, навколо, і кожен тоді почувається, що його не образили, так? Але є такі заходи, де неможливо поставити круглий стіл, і там саме квадратні, чи прямокутні столи, чи багато столів, <laughs> так, маленьких. Ось і тоді організаторам дійсно складно, як це так всім догодити. Але подібні труднощі з першими місцями ми зустрічаємо всюди, в сім'ї, між чоловіком і дружиною, чи дружиною і чоловіком, як там кому зручно. Якщо хтось скаже ні, ну то звідки тоді розлучення, так? Теж перше місце дуже часто, так? Буде так, як я сказала чи я сказав. Між братами і сестрами, так? За ложку, <laughs> за не знаю, за можливість пограти відеогру якусь там, так? Але не мити мамі посуду, звісно, тоді <laughs> всі втікають, так? Але теж проблеми в школі дуже часто, так, за перше місце. Ось, я зараз говорю про такі хворі трохи амбіції, знаєте, бо є здорові амбіції, так, де треба, ну, кожну дитину треба мотивувати, щоб вона вчилася добре і мала добрі оцінки. Ось, чи в праці, так, такі нездорові амбіції за перше місце, так.
І, бачите, в цій всій ситуації, то для мене особисто є дуже цінним те, в цій Євангелії, яку ми щойно з вами почули, це те, що так насправді Господь, господар, ну, переносно Господь, так, вказує перше місце. Як би хто не сів, є можливість, що потім прийде господар, який запросив і скаже: друже, і там вже або піднесе, або опустить, <laughs> або віддалить, або приблизить, так? Тобто від нього залежить, де так насправді ми будемо сидіти. І так в переносному значенні, то навіть в житті, якби Господь кожному з нас якби за столом приготував своє місце, приготував свою роль, так? І каже: друже, ти народився, народилася, і ти будеш стояти тут, або сидіти тут, або будеш поряд цих людей сидіти, так? Не ми вибирали, а Господь все передбачив у своїй мудрості, далекоглядності і вказав нам на наше місце. Але проблема в тому, що в житті ми дуже часто всі, можливо, не у всіх ситуаціях, знову ж таки повторюся, але ми дуже хочемо бути першими, так? І ми не зважаємо на те, де нас Господь поставив, де нам вказав місце, так? Ми хочемо все-таки ще бути, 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 не знаю, вище, ближче, так, почесніше. Але ж неможливо створити оркестр, де усі гратимуть на перших скрипках, чи фабрики, де всі будуть директорами. Так? Хтось мусить бути директором, хтось буде працівником, хтось буде працювати в бухгалтерії. Так? В кожного є якесь своє місце. А що нам перешкоджає в житті зайняти саме це наше місце? Отак змиритися, сказати: от Господь, я молився, молилася, розпізнавав, оце Господь, це, мабуть, моє місце. Нехай воно буде скромне, скромніше, так, але ось воно моє. Перешкоджають нам в цьому нездорові амбіції, ну, взагалі гріх первородний перешкоджає зі своїми наслідками, але нездорові амбіції, перешкоджає нам егоїзм, який, кажуть, після смерті помирає ще хвилин 15 після нас, так, який маємо. Перешкоджає нам корупція в цьому, тому що є завжди можливість піти і там комусь щось занести, так? <laughs> А той хтось вплине на ситуацію, так? І я знайдуся вище, хоча повинен був би бути нижче. Або якесь кумівство, про яке так багато говориться в нашій політиці, і політики один другого звинувачують в цьому кумівстві. Так, але потім виявляється, що всі цим грішать, так? Ось.
Часто люди, проблема є навіть в тому, що часто люди безпідставно чомусь схильні вважати, що вони заслуговують, вони вартують більшого. Але з другої сторони, скільки є таких ситуацій, де багато великих людей під час життя були зовсім недооцінені. Наприклад, Йоганн Кеплер, це німецький філософ, математик, астроном. Ну, він, наприклад, відомий тим, що він відкрив закони руху планет, які, зрештою, названі законами Кеплера на його честь. Він на старість потрапив у велику бідність. Зрештою, теж багато не жив, завжди був бідний, але особливо на старість. Потрапив у велику бідність, і ніхто не цінував його досягнень, наукових досягнень. І на ложі смерті його приятель питає його, чи тобі не прикро, що так ти закінчуєш це своє життя, що тебе ніхто не визнає твоїх досягнень, так? Ось. На що цей покірний, такий вчений відповів: друже мій, Бог очікував тисячі років, аж одне з його створінь змогло зрозуміти закони руху планет. Чи й мені не варто трохи почекати на належне визнання в історії? Та? Смиренна людина чи покірна, два слова такі синоніми, так? Який так відходив з цього життя. Бог чекав, і я почекаю. І доцінили пізніше, так? А багато було серед письменників, серед малярів, серед артистів, так? Кого недооцінювали, а потім доцінили вчених, так? Ось, але в кожному разі усі недооцінені чи переоцінені, пам'ятаємо про слова святого Франциска з Асижу, який сказав дуже влучно: «Насправді я вартую лише стільки, наскільки мене оцінює сам Бог». Ми можемо по-різному себе оцінювати, чи інші нас, так, недооцінювати, переоцінювати, так, можемо плутатися в цьому всьому. Але так насправді тільки важливе те, як Бог мене бачить, як Бог, наскільки я великий, якщо так можна говорити, в очах Господніх. А Господь, який нас бачить і знає, чого ми з вами вартуємо, так, Він сьогодні нас заохочує до здобування чесноти смирення. І Він нас заохочує сьогодні, щоб ми з вами пробували наслідувати Його в цьому, тому що Він був смиренний. Ісус, коли йшов до Єрусалиму, то апостоли до останнього якось, хоча Він говорив про те, чому Він туди йде, вони все-таки вірили, що там буде такий особливий, пам'ятаєте, як він в'їжджав, і пальмове листя йому кидали з одежею. Да? Все-таки вони вірили в те, що це буде такий тріумфальний вхід і тріумфальне продовження. Але Ісус йшов в Єрусалим, щоб зайняти останнє місце на хресті, яке ніхто не хотів зайняти. Зазвичай останні місця ніхто їх не хоче. Ось померти на хресті – це було останнє місце. Бачите, Святе Письмо Точніше, святий апостол Павел в листі до Филип'ян говорить в другому розділі такі гарні слова. Вони часто повторюються під час літургії, чи ми десь маємо нагоду їх прочитати. Він, тобто Ісус, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність з Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги. Він Бог, так, і зійшов, став для нас слугою. Це дуже гарні слова. Сам Бог впокорився перед нами, ну, прийнявши нашу людську природу. Коли хтось ще до 18 років, то каже, о, це хороша, добра людська природа, мені подобається моє тіло. Але так після сороковки вже, знаєте, вже тут поболі, і там ми бачимо, що це не такі ми вже й досконалі. Господь захотів прийняти своє тіло, бути такі, як ми. Так? Ось. І тому я вас заохочую часто повторяти там десь в думці, коли ви відчуваєте такі якби прояви гордині, а кожен відчуває, всі ми я відчуваю, так, молитися молитву, яку можна запам'ятати на пам'ять, вивчити на пам'ять. Ісусе, тихий і смиренний серцем, вчини моє серце подібним до Твого. Ось ця молитва так діє трохи як вода на вогонь, який починає, знаєте, тут жевріло, жевріло, а постійно жевріє наш егоїзм. А тут вогонь почав з'являтися, знаєте, а тут хляб водою так, і вогонь знову сховався. Далі буде жевріти і знову буде потім загорятися. Але вона допомагає, оце звернення до Господа словами цієї молитви. Знаємо, що гордість не випадково це вважається найголовнішим гріхом, найголовнішим серед гріхів. Це протиставлення смиренню. Господь нас закликає здобувати чесноти, так? Чесноти, гарні такі добрі риси характеру, так назвемо їх по-простому. А диявол спокушує нас, щоб ми здобували античесноти, протилежність, так, добрих рис. І коли Господь сьогодні закликає нас здобувати чесноту смирення в щоденному житті, то диявол нас спокушує, щоб ми були горді, до гордості, так? І це перший гріх. Чому? Тому що сам Люцифер, ангел, який ніс світло, так, згрішив гордістю, так, не буду служити. А гордість – це ще до того такий гріх цікавий. Є такі гріхи, так дехто каже, якби можна з цим погодитися чи ні, але є такі гріхи, які люблять увійти в наше життя і собі тихенько там сидіти, ось, і все життя собі там жити, так скромненько, бути присутніми, так? Ну, не знаю, що це, наприклад, заздрість така, знаєте, от собі мучив все життя мене ця заздрість, то до сусідів, то до колегів в праці, то там, то там, так, муляє мене там, щось завжди з цим борюся.
А гріх гордості, чому він головний і страшний? Тому що як він входить в наше життя, він відкриває навстіж двері, як зараз до храму відчинені маємо, і запрошує всі інші гріхи. І так само було у випадку Люцифера. Так? Він був на першому місці, він збунтувався і зразу що сказав? Непослух, не буду служити. Війшов непослух. А після того цей ангел світла запалав вогнем ненависті навіть до Бога, розумієте? Гордість підтягує інші гріхи. Гордість сама сидіти не буде. Гордість – це така тамада на весіллі, розумієте? О, тамада, вона потребує слухачів, глядачів, тих, хто будуть танцювати, відповідати, брати участь у конкурсах. Ось тому вважаємо на цей гріх, який любить товариство. Ось, можливо, хтось вважає, слухаючи мене, що чеснота смирення, вона більше така, ну, для монахів, більше монахів, монахинь. Минулого року один з наших священників проводив тут реколекції, можливо, пам'ятаєте. Ось, і він говорив про необхідність здобування чеснот і багато присвятив темі, що слід здобувати чесноту смирення саме, так? Ось, і він там розповідав такий приклад, мені дуже запам'ятався, що святий Бенедикт говорив так: якщо серед вас є монахиня, бо святий Бенедикт залишив такі правила, по яких живуть і чоловічі згромадження, і жіночі, так? І він каже, якщо серед вас є монахиня, яка вважає, що її праця приносить дохід монастирю, і без неї монастир не утримався б, то її слід призначити доїти козу, аж поки не впокориться. <laughs> Так? Іди до кози, так? Бо вона думає, що як вона вишиває, чи щось руками робить, чи малює, знаєте, ікони гарні, які купують, то без неї вже якби монастир не утримається. Козу доїти. Аж прийдеш назад і скажеш, да, якби гординя моя так спонукала мене почуватися такою важливою. Можливо, не йдеться про здобування чесноти смирення саме в такий спосіб, але Господь її очікує не тільки від монахів-монахинь, але від кожного з нас. Хоче бачити цю таку гарну квітку, чесноту в нашому житті. І свята Тереза Авільська, наприклад, вона вчила розуміти чесноту смирення як адекватну самооцінку. Вона говорила, бачити себе таким, яким я є, не величатися над іншими, але й не принижувати себе, казала вона. Якщо з'являється спокуса подивитися на інших зверхньо, то смирення нагадає, що всі ми грішники і потребуємо Божого милосердя. І, можливо, ту молитву, згадану мною, можна помолитися, так? Це вже я додаю, а не свята Тереза. Якщо з'являються думки, що ти нічого не вартий і нічого не гідний, то смирення допоможе тобі згадати безкорисну любов Бога до тебе. Ось, і так. А Клайв Льюіс то гарно взагалі пояснив, дивіться, чеснота смирення для вас, він пояснює. Якщо ти зустрінеш дійсно смиренну людину, ти швидше за все подумаєш, що це, наприклад, Щось я наплутав. Якщо ти зустрінеш дійсно смиренну людину, ти швидше за все не подумаєш, що це, наприклад, веселий і розумний хлопець, який проявив щире зацікавлення до того, що ти йому щойно говорив. А якщо він тобі не сподобається, то швидше за все причина буде в тому, що ти відчуєш укол заздрості до людини, яка вміє так легко і радісно сприймати це життя, яка не думає про своє смирення, вона взагалі не думає про себе. Ну, це про людину смиренну він так написав, так? Ось. Ти взагалі не подумаєш, що це смиренна, бо ти собі уявляєш, що смиренний – це от монахиня буде йти така, знаєте, і їй там щось слід скажуть, а вона благослови тебе Господь, дитино, так? І о, це смирення. Ні, смирення воно і таке, можливо, має такі форми, але смирення – це бути простим, це бути радісним, це бути задоволеним життя, якби це бути знати собі ціну, так? <laughs> Ось. Як зрозуміти, чи ми маємо трохи тієї чесноти, чи ні? Зазвичай не ми тестуємо себе, а люди, які знаходяться поряд, тестують нас на чесноту смирення. Один з проповідників колись сказав такі гарні слова: «Пробивши бік Ісуса, вояки побачили, що звідти витекли кров і вода», які ми вважаємо є символом Євхаристії, хрещення, так? Що з твого боку витече, коли вколоти його колючкою зауваження, критики, приниження, заперечення твоїх слів? От як хтось вколить нас, знаєте, от тоді, те, що ми почуваємо, тоді і видно, наскільки ми смиренні з вами, знаєте, як ще багато там потрібно працювати. Бачите, сьогодні, говорячи про смирення, важко не згадати про нашу матінку, Пресвяту Діву Марію, яка була дійсно найсмиреннішою серед людей. І за це ми її саме і любимо, так? За те, що вона була такою смиренною, покірною. Сама вона під впливом Святого Духа говорила, він зглянувся, тобто Господь, на покору слугині своєї, скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних. Смиренна людина так не скаже, так, <laughs> підняв мене вгору, але під натхненням Святого Духа, так як говорила ця Марія, там саме так пишеться, то вона так сказала. Бачите, бракувати смирення може не тільки окремим людям, але навіть окремим народам. Злий дух може спокушувати до гордості не лише окремих людей, але й окремі країни. Ось Російська Федерація – це приклад такої країни. Це країна, яка склала надто високу думку про себе. Так? Ця країна вважає, що їй належить перше місце в сучасній геополітиці, і вона йде до цього через великі страждання нашого народу, незважаючи на численні втрати навіть серед своїх громадян. Однак це саме той випадок, коли на це немає жодних підстав.
Так підсумовуючи, кажуть, з грязі в князі, воно є українською, і це, да, хтось з грязі та й хоче в князі одразу. Це щось на прикладі Російської Федерації зараз. Ось скільки біди роблять ті люди, які пхаються на перші місця, не маючи для цього жодних підстав, так? Чи люди, чи тим більше країни. З нами смиренний наш Бог, до якого ми взиваємо про порятунок, який дає нам мужність, оберігає наших військових. Так, Бог допомагає нам, не дивлячись на гордість нашого сусіда. Бог розташовує до себе серця інших народів, які приходять нам з допомогою. Так? Як приклад, під час ось останньої своєї поїздки до Польщі, я для цього отримав дозвіл, бо <laughs> країну не можна залишати без дозволу для чоловіків. Ось, як знаєте, я мав нагоду очолювати чи брати участь у релігійних святкуваннях у кількох містах чи селах. Ось, і скільки добрих людей, добрих слів, такого зацікавлення, запевнення в молитві, у допомозі, скільки наших біженців я зустрів там, які знайшли прихисток у польських сім'ях. Дехто вважає, що поляки це роблять виключно зі страху перед російським вторгненням. Можливо, це одна з причин. Але дивлячись, зустрічаючись з поляками і бачачи щире зацікавлення в них, так, я розумів, що такою рушійною причиною їхньої поведінки і відношення такого їхнього до нас є глибокі християнські коріння і віра в Бога, який закликає любити ближнього і пробачати непросте минуле, яке було між нашими країнами. Але це вже інша тема. Отож, підсумовуючи проповідь, так, шукаємо чесноти смирення в повсякденному житті, бо саме вона гарантує нам перші місця колись в небі, які Господь вже напевно вкаже пальцем, тут твоє місце, так, там вже ніхто не зможе вжити якісь знайомства чи щось інші методи, щоб поміняти собі, здобути краще місце. Так? Там же Господь тільки оцінить, так, як ми маємо і де ми маємо провести час у вічності. Бо кожен, хто понижується, буде вивищений. А сьогоднішні слова Ісуса, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, відносяться не тільки до гордих людей, але й до гордих народів, серед яких знаходиться Росія на першому місці. Амінь.